Всім привіт! І сьогодні я для вас підібрала три смішних історії і бажаю вам при... приємного перегляду. Перша історія під назвою Кіт Диверсант. Мій кіт Тішка вирішив, що він спецагент. Його місія знищити всі дивани у квартирі, але одного разу він перестара... перестарався. Замість дивана він напав на відеокарту в комп'ютері тата. Так, він витягнув її зубами, проніс через всю кухню, де тато зробив каву, і кинув у акваріум риби. Плавали, граючи в G T A. Поки тато знайшов, не знайшов їх усіх у шафі, де вони ховалися від кібернетичного апокаліпсису. Тепер кішка сидить у тюрмі, а ця тюрма переноска, і планує, як з'їсти роутер. Друга історія під назвою Двійник. Я прийшла до школи, а там я сама сидить за моїм столом. Ти хто? Питаю. Я твій двійник, каже вона. Прилетіла з паралельного всесвіту, де підручники з'ї... з... з'їстівні, а домашку роблять собаки. Ми вирішили помінятися місцями на день, але потім з'ясувалося, що вона просто нова учениця, яка заблукала, і а її паралельний всесвіт це просто її сестра-близнючка з сусідньої школи. Тепер ми дружимо і плануємо, як змусити її собаку зробити мою домашку. Третя історія <clears throat> Третя історія під назвою Гіпноморква. Мій молодший брат упевнений, що він кролик. Ну, типу, носить повсюди моркву, каже, що вміє рити нори і постійно бігає від сусідської собаки, бо вона вовк. Але найкраще було, коли він вирішив гіпнозувати людей морквою. Він підійшов до нашого фізрука і почав махати морквиною перед його обличчям і сказав: "Ти хочеш мені дванадцять, дати мені дванадцять балів з фізкультури?" Фізрук на секунду задумався, потім вийняв журнал і поставив йому дванадцять. дванадцять. Тепер у нас у класі всі носять моркву, навіть директор. Ну, все, на цьому все. Надіюсь, вам понравились ці історії. На цьому все. Всім пока. І попрошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк. Пока!